Білозір Оксану Володимирівну. Будь ласка.
Шановна президія, шановні народні депутати, шановна українська спільнота! Я, Білозір Оксана Володимирівна, присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Народний депутат України Оксана Білозір. Шановні народні депутати, я хочу вам нагадати, що за межами нашого українського парламенту лежить зранена душею і тілом українська держава і українське суспільство. Вони шукають точку опори у собі, у своїх сім'ях, у своїх родинах і у нашій українській державі. Тільки український парламент дає відповідь на те, якою буде Україна. Я консолідуючий елемент нашого українського парламенту і розраховую на конструктивну співпрацю. І хай у цьому нам допомагає Господь. Дякую.